Привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі та на новому відеоролику, в якому сьогодні я розпочинаю шлях новачка на сервері UKRAINE GTA п'ять. Спробую вам показати, наскільки тут складно заробити перший свій мільйон. Бажаю всім приємних переглядів, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте ділитися цим відеороликом зі своїми друзями, мені буде дуже приємно. Не гаємо часу і погнали! Довго зупинятись на питанні створенню персонажу ми не будемо. За кадром у мене вийшов отакий ось чолов'яга. Ім'я мого чолов'яги буде Страмер, тому що стрімер, напевно, що не можна, а прізвище буде Фарміла, тому що ми будемо з вами займатися фармом грошей. До речі, на основному аккаунті у мене також прізвище Фарміла, і в мене є ідея створити сім'ю Фарміл, Фарміла Family, так скажемо. Тому, якщо ви захочете в неї вступити, ставте плюсики, щоб я розумів, скільки людей захоче вступити в цю сім'ю. Будемо там шукати собі друзів, разом фармити, буде обновляти, ділитися якоюсь актуальною е, інформацією по заробіткам. Отож, е, людина у нас є, е, Страмер Фарміла, давайте уже погнали. Стартова точка, подивимось, куди нас кине. Звичайний оцей от спавн. І зразу нас зустрічає Стефан, який допоможе нам щось підзаробити. Отож, погнали. Отож, перше наше завдання. Тут зразу є у нас велосипед, тому беремо велосипед і тралюємо до магазину для того, щоб можна було купити собі телефон. Да. А далі вже будемо дивитись, що як. Сьогодні, я думаю, що ми а, зробимо лінійку квестів, тобто пройдемо квести, подивимось, що там дає на першочергових квестах, чи потрібно їх взагалі проходити, чи не потрібно проходити, скільки там можна заробити, чи дають взагалі якісь гроші. Досвід точно ми заробимо, тобто якийсь рівень, тому що тут по рівнях роботи. Коротше, їдемо до магазину. Так, йдемо в магазин, купимо собі. Не купимо мобільний телефон. А, о, купимо мобільний телефон. Найкращі ціни. До речі, непоганий магазин. На майбутнє буду знати, де закуплятись для роботи хендімена. Так, планшет нам поки що недоступний, на жаль, але в майбутньому нам потрібен все ж таки буде наш планшет. Так, ми отримали експу, отримали телефон і отримали готівки ще дві з половиною тисячі. Коротше, я так розумію, що нам потрібно повертатись до Стефана і отримати наступне наше завдання. Наступний квест у Стефана.
Ну що ж, оскільки ти в новому місті, тобі варто завести знайомих.
Не хвилюйся, вони не кусаються. Хоча, можливо.
Так, навчання. Привітайтесь з двома гравцями. Ну, давайте з ним привітаємось. Братан, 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 братан. Потисни ручку, познайомитись. Ну, це, скоріше за все, АФКшник. Так, нам треба з кимось познайомитись. Познайомитись. Друже, потисни ручку. Потисни ручку. Ніхто не хоче потиснути мені ручку. Коротше, йдемо шукати двох людей, які би потиснули мені ручку. Зараз будемо шукати. Скоріше за все, можна на парковці їх знайти. Зараз, зараз будемо дивитись. О, там я вже бачу людей. Тут бачу. Тут бачу. А ну, ти потиснеш ручку мені? Не хоче потиснути. О! О, о, о. Привіт, містер МакКалістер. Давайте ще одного. Давайте ще одного тут, тут зараз знайдемо. Тому що... О-о-о-о. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Друже. Потисни ручку, будь ласка. Так, ще один. Потисніть ручку хтось. Потисніть.
А для квеста чи що?
Так, так, для квеста.
Тоді давайте ще раз.
Дякую. Да. Тому що, напевно, якби я сказав не для квесту, то нам б сказав, в мене є молодий чоловік. Або старий чоловік. Коротше, біжимо далі до Степана і беремо наступне наше завдання. Наступний квест – це підзаробити трошки грошенят на роботі будівельника. В принципі, непогана першочергова робота. Е, якщо одразу ж е, роздуплитися, як це робити, що робити, то, в принципі, воно виходить досить швидко. Потрібно заробити п'ять тисяч, заробляємо гроші і погнали далі. Працюючи будівельником, до мене підійшов гравець, попросив мій номер телефону, тому що йому потрібно виконати е, якийсь квест, зателефонувати комусь. Я, звичайно, розумів, що мене цей квест теж чекає, тому дав свій телефон, він до мене зателефонував, і в майбутньому я йому знову зможу зателефонувати. Тому допомагайте гравцям. Далі я згадав, що можна ввести якийсь промокод, оскільки я не маю свого промокоду, тому його рекламувати я не буду. Я знайшов на Ютубі е, якогось ютубера, який знімав джі ті ей п'ять Ukraine, знайшов його промокод, ввів його, але поки що мені нічого не дало. Наскільки я розумію, там дають п'ятдесят тисяч, Віпку та машину на тиждень. Воно мені в майбутньому пригодиться, але поки що я не розумію, коли воно дається, як воно дається і що воно дається. Коротше, поки що буду спостерігати, а далі вже подивимось. Далі абсолютно стандартний набір завдань від Стефана, десь там отримуємо плюс п'ять тисяч, десь плюс сім, тобто не дуже великі заробітки, скажімо так, на першому початковому квесті. Нам потрібно поїхати в магазин, купити водичку, купити їжу, там шоколадка у нас стоїть двісті п'ятдесят, вартує. Після чого нам одразу приходить завдання, в якому ми їдемо в банк, поповнюємо на тисячу доларів, наприклад, свій банківський рахунок, і далі, знову повертаючись до Стефана, ми отримуємо завдання, де нам потрібно подати оголошення у Weazel News. Далі йде завдання з телефоном, де вам потрібно комусь зателефонувати, і тут мені вже пригодився номер оцього хлопчини, якому я допомагав. І далі ми направляємось у лікарню для того, щоб отримати свою медкарту. І тільки після цього, тільки після цього ви їдете в автошколу, де нарешті вам потрібно здати на дві категорії прав. На ваших екранах десь зараз мають бути ціни, скільки грошей треба, ну, в принципі, з цих квестів ви їх і отримуєте. І далі здаєте на посвідчення водія, на категорію автобуса і автомобілі. Тут уже нічого складного. Після того, як ви здали на посвідчення водія, вас чекає ігрова арена. І тут найскладніше, тому що на момент запису цього відеоролика нового Battle Pass ще не було, тому гравців на арені було досить мало, це були теж переважно новачки, їх треба чекати, і мені пощастило з другого чи з третього разу знайти новачка, якому, відповідно, теж треба було пройти це завдання, і я це пройшов. Наступним завданням потрібно було приїхати в будь-який магазин одежі і придбати собі одежу, відповідно. Здається, просте завдання, але тут стався досить такий цікавий курйоз, як на мій погляд. Я приїхав в магазин, купив собі штани та футболку та купив годинник. І потрібно купити три речі, мені чомусь зарахувало тільки дві речі. Я повернувся ще раз в магазин, купив собі кепку. І, о диво, мені знову не зарахувало, що кепка — це є одяг. Тому я повернувся третій раз в магазин і купив собі ще одну футболку, яка мені, по суті, не потрібна. Отож, по версії розробників Ukraine джі ті ей п'ять, кепка не являється одежею. Досить цікаво, майте на увазі, якщо ви новачок і виконуєте це завдання.
Наступним завданням, і це вже було останнє завдання, потрібно було влаштуватись у якусь організацію, чи то кримінальну, чи то державну. Я поїхав на спавн баласів, запитав, чи можуть мене прийняти. Зачекав буквально десять хвилин, прийшла людина, яка відповідає за прийом, після чого відіграли невелике R P, тобто мене запитали по термінах, ну, в принципі, все стабільно, так як і на кожному сервері. Тобто поверніться до стіни, що я показую, чи розумієте ви, що таке R P, чи не розумієте, терміни і все решту. І після чого мене вже прийняли в організацію, та я закінчив виконання квестів від Стефана. Фіналочка. Отож, що хочеться сказати наостанок. Ми завершили сьогодні з вами квестову лінію, і, як на мене, то вона зроблена, ну, не дуже цікаво і не розкриває повністю, не дає гравцеві розуміння всього, що відбувається в грі. У нас немає планшету, у нас немає автомобіля, можна було по квесту дати трошки грошей і купити якийсь перший автомобіль, і це було би набагато краще. Коротше, уже після автошколи ви можете закінчувати проходження квестів, тому що це по великому рахунку проста трата часу, а йти вже починати заробляти гроші. На сьогодні я буду закінчувати серію. Дякую вам за перегляди. У наступній серії спробуємо вже нарешті заробити свої перші кошти. Буду думати, як це зробити правильно. Чи за допомогою банди, чи за допомогою інших якихось методів. Не забувайте ставити вподобайки. З вами був Streamer U A і всім пока.